Все, ми вже все зробили. А, де наші 100 грам зазбіти? Трирічна Кіра Смоляр разом з дідом Славиком у неділю на сніданок готують цибулеві крекери. Рецепт вичитали в улюбленому віснику. На дрібній терці дід не тер 200 грамову цибулину. Кіра додала 300 грамів борошна, дрібку солі, 100 грамів олії, 10 грамів розпушувача для тіста. Мука. Розпушувач. Розпушувач все перемішали, тоненько розкатали, нарізали квадратиками, на деко поклали пергаментний папір, виклали шматочки, прокололи густо воделкою. У два чотири, п'ять і в розігріту духовку на 15 хвилин. Достій, достій. Крекери вийшли смачні і хромкі. Кірі з дідом смакували з бабусиним соусом, з помідорів та базиліку. У кожному номері вісника, окрім цікавої різноманітної інформації, є ще й рецепти всяких смаколиків. Смачного і вам. З ким готувала? З дідом. Опа! Ви хто? Команда.